Українські бренди взуття, у яких найкраще співвідношення ціни якості. Хочу почати з Наталія Студія. У них дуже широкий асортимент. Я думаю, у них можна знайти все, що завгодно: і лофери, і ковбойки, і високі чоботи, і зимове взуття, а ще босоноге взуття. І ціни досить приємні з урахуванням того, що у них офігенна якість. Єдине, що треба буде почекати свою пару, бо щось у них є у наявності, а щось під пошиття. Звичайно, я маю сказати про харківський бренд Нюшина. У них є шоурум у Києві і дуже класний асортимент, особливо багато високих чобіт та ковбойок. У мене є від них чорні ковбойки і бежеві високі замшеві чоботи. Мене особливо радує замш, бо не всюди він буває гарної якості. А бренд Віло – це бренд взуття і сумок, і у них є дуже цікаві моделі взуття. Якщо вони так продовжать, то стануть конкурентами бренду Хвоя. Тим паче ціни у них доступніші, принаймні зараз. А також мені подобається бренд Emily Delage. У них вже більш стандартні моделі, але широкий асортимент. У них ви можете знайти і балетки, і ковбойки, і кеди, і все, що завгодно. Доповнюйте підбірку вашими улюбленими брендами взуття у коментарях.